Знову всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В сьогоднішній другій частині ми будемо вже казати про справедливий обрахунок пенсії, незалежно від того, ким людина працювала. З першої частини ми зрозуміли, що є несправедливий обрахунок сьогоднішньої пенсійної системи. І ми пропонуємо, яким же чином вирішити цю велику проблему, проблему справедливого обрахунку пенсії. По-перше, треба прив'язатись до трудового стажу працівника. Це найважливіший фактор, тобто той крок, який надасть нам вирішення, яким же чином треба обрахувати. Це трудовий стаж. Беремо будь-якого працівника в будь-якій його трудовій діяльності. Наприклад, як ми казали з першого відео, це був або держслужбовець, або звичайний працівник. І ось для того, щоб розрахувати для цих людей, для держслужбовців, для звичайного працівника справедливу пенсію, ми враховуємо, як ми сказали, трудовий стаж працівника і беремо розмір мінімальної заробітної плати відповідності до законодавства України. Зараз ця цифра становить 8 тисяч гривень. І беремо з цієї суми, з 8 тисяч 5%. Це буде 400 гривень. І ось 400 гривень ми множимо на трудовий стаж працівника. Якщо взяти, наприклад, 30 років людина відпрацювала, має трудовий стаж, то для того, щоб зрозуміти, яка буде пенсія, то ми ці 400 гривень множимо на ці 30 років цього трудового стажу. І ми отримуємо, що людина буде в 60 років отримувати вже 12 тисяч гривень пенсію, офіційну пенсію, яка буде виплачуватися з Пенсійного фонду України. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Ось такий має бути обрахунок, і він буде справедливий. Не треба ніяких там відсотків збільшувати, зменшувати. Це справедливий обрахунок. Але є такі моменти, коли людина, наприклад, працювала і має якісь заохочення, має якісь нагороди від держави. Як в цьому випадку бути? Людині будуть виплачуватися грошові виплати у вигляді соціальної підтримки або яких соціальних моментів щодо того, щоб людині надати якісь соціальні виплати. Це не буде пенсія називатися. Це буде соціальна підтримка, соціальне заохочення.
І ці гроші будуть виплачуватися виключно з державного бюджету України за рахунок, за підтримки соціальних служб. Тобто ми роз'єднуємо Пенсійний фонд України, з якого будуть виплачуватися тільки пенсії, і відповідно Державний бюджет України, з якого будуть виплачуватися соціальні підтримки, соціальне забезпечення. І це будуть робити соціальні служби. І людям будуть надаватися ці виплати. Зараз відбувається зовсім по-іншому. Все виплачується з Пенсійного фонду України. Незалежно, які пенсії, є спецпенсії, є якісь заохочення, якісь нагороди, все виплачується з пенсійного фонду. Це неправильно. Має бути розуміння, що пенсійний фонд – це та структура, з якої виплачуються людям 60+, бо вони люди пенсійного віку. Ця структура має назву Пенсійний фонд. Пенсійний – це пенсія. Пенсія. Це не соціальна підтримка, не соціальне забезпечення, це пенсія. Так ось ця пенсія виплачується тільки з пенсійного фонду. І це факт. Це має бути розуміння, що пенсійний фонд тільки пенсія. Все, крапка. Державний бюджет – це інше заохочення, інша підтримка, інше якісь соціальне забезпечення і таке інше. Ось таким чином треба навести порядок, і це треба прописати на законодавчому рівні. І таким чином буде вирішена ситуація порівняловки, як ми казали в першому відео, що якщо ти держслужбовець, тобі більша пенсія, якщо ти звичайний працівник, тобі менша пенсія, інші обрахунки. Ні. По нашій ідеології, по нашій концепції, кожному будуть виплати однакові, по однаковій системі. І це буде справедливо. І незалежно ще від того, якщо людина працювала там в радянські часи, отримувала різні валюту, наприклад, в радянські часи вона отримувала радянські рублі заробітну плату, або, наприклад, купоно-карбованці, або гривні в часи незалежності України по різному курсу. Все рівно обрахунок буде однаковий, обрахунок буде справедливий. Ось в чому полягає наша ідея, наша концепція обрахунку і вирішення питання пенсії, яким чином, щоб стаття 24 Конституції України, про яку ми казали, до речі, в першій частині відео, вона відповідала дійсності. Я зараз вам хочу ще раз прочитати статтю 24. Стосовно того, що ми сказали, як має бути зроблений справедливий обрахунок. І тоді стаття 24 буде відповідати дійсності в питанні обрахунку пенсії. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Ось найголовніша теза. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Ось як має бути. Ось цей обрахунок пенсії справедливий, і він вирішує цю ситуацію. І відповідно Конституція тоді, стаття 24, буде відповідати дійсності. Вона буде здійснюватися. Таким чином, шановні глядачі, зміни мають бути. І зміни мають бути, в першу чергу, зроблені на законодавчому рівні для того, щоб зробити справедливий обрахунок пенсій. Тому, шановні глядачі, дозвольте завершити другу частину відео. Ми сказали в цій частині, яким чином має бути зроблений обрахунок пенсії. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте обов'язково нашими підписниками, бо на цьому каналі ми кажемо про важливі питання від місцевого рівня до питань державотворення, а також різні концепції, одну з яких ми вам презентували. Це обрахунок пенсій, справедливий обрахунок пенсій. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.